А тепер експерименти. Подивимось, як працює штучний інтелект і чому саме так. Я прошу в чата GPT намалювати Тараса Шевченка, наприклад, у Парижі. Штучний інтелект спершу перекладає мою команду з літер або голосу в мову, яку розуміє комп'ютер. Потім дивиться у своїй базі, хто такий Шевченко, що такий Париж, який вигляд має людина на вулиці, ще кілька мільйонів обчислень менш ніж за 10 секунд, і результат. По Парижу зауважень нема, але по Шевченку є, це не він. Пишу про це чату. Він пропонує ось такий варіант. Загалом те ж саме, замість Шевченка геть інша людина. Але що ми дізнаємося про штучний інтелект з цих двох картинок? Він знає, що Шевченко письменник, в обох випадках той з записником. Він знає, що Шевченко жив в 19 столітті, це помітно з одягу. Він точно знає, що в Шевченка були вуса. Добре, може, про французьких письменників чат GPT знає більше. Прошу намалювати Віктора Гюго в Парижі. Знову кілька мільйонів ітерацій і будь ласка. Чат, схоже, точно знає, що саме Гюго написав собор Паризької Богоматері, он ця будівля на фоні. І, схоже, знає про зовнішність Гюго трохи більше, ніж про зовнішність Шевченка. Сива борода, зморшки, ну і час, коли жив пан Гюго, чат теж вгадав. Окей, про Париж штучний інтелект знає багато, а про українське село прошу намалювати Шевченка там. Знову по локації мінімум претензій. Справді схоже на українське село. А от Шевченко тепер схожий на молодого Івана Франка. Вже краще. Ну і для повноти експерименту запрошую до українського села Віктора Гюго.